Хто із вас пробував пекти бісквіт в мультиварці? Він зверху тут не рум'яніє, але зато він гарно випікається. Є функція бісквіт. Зараз я його витягну. Ну, перекинула. Бачите? Гарненький. Ось і розрізала я бісквіт, і хочу зараз вам показати, яку я роблю начинку крем. Отут у мене є заморожена чорниця. Я її е, разом із смородиною перемелюю на м'ясорубці, майже цукру не даю, і поміщаю там стаканчики від сметани і заморожую так. І є у мене сметанка з пудрою. То я кожен оцей коржик буду змащувати оцією ягодою. Я її розморозила і, напевне, хвилин десять дала столову ложку цукру і прокип'ятила. Вона така кисленька і буде розбавляти наш бісквіт. І ось таким чином я поливаю корж кожен. Це йде як пропитка, але вона має такий кислий смак. І середній корж змазала оцим сметанковим кремом. І зараз отак з'єднюю разом із цим коржиком. Ну, ось так вийшло. Намазала перший корж цими ягідками, потім сметана, тоді знов корж, ягоди, сметана. І зверху зараз просто зможу сметанкою. Друзі, я не спец по прикрашанню тортів. Ось так у мене вийшло. Я просто це, ці ягідки, які в мене залишились, не хотіла, щоб вони там перекидувалися, і їх виложила ложечкою зверху. А по бокам мені не хватило крему, то я просто теж замазюкала отак. Виглядає він так собі, але повірте, що він смачний, тому що ці ягоди свіжі практично. Додають таку кислинку і е, крем сметани. Інколи ми купляємо в магазині, він так гарненько виглядає, а як попробуєш, взагалі не хочеться його їсти. Тому просто хотіла показати, в кого є багато ягід, що ви можете з ними робити, а можливо хтось так і робить.
Щоб не робити оці варення, не давати там кілограмами цукру. І в кого є морозильна камера, це дуже зручно, а потім отак дуже класно це варення використовувати. Ну, не варення, а ягідки. І, е, що ще хотіла сказати, і в кого є мультиварка, спробуйте спекти бісквіт в мультиварці. Без заморочок, підростає з всіх сторін шикарно, відстає шикарно. Ну і кому цікаво, можу просто поділитися ще рецептом бісквіта, який печу я. Все, що хотіла вам сказати, пробуйте, смакуйте. До побачення. Так. Ось так, друзі, він виглядає всерединці. Зараз куштуємо. М-м-м. Як це смачно. Просто я не люблю дуже солодкого. Я навіть сюди додавала трішечки менше цукру і старалась до сметани практично не давати багато, а так зовсім трішки затінити, щоб сметанка і ягоди були кислі. От воно просто ідеально. М-м-м. Ням-ням.